Ніжно цвіте в Карпатах барвіночок хрещатий, вітер повіяв, дощ полива, це ж на вінки дівчата. Вітер повіяв, дощ полива, це ж на вінки дівчата.
Як заграє дзвінко музика туриста, чути, що весілля від села до міста, чарівна сопілка, скрипка і цимбали, так іще ніколи весело не грали. Як заграє дзвінко музика туриста, чути, що весілля від села до міста, чарівна сопілка, скрипка і цимбали, так іще ніколи весело не грали. Парі йдуть обоє, молодий з молодою, вже той барвінок щастя приніс, що розцвіта весною, вже той барвінок щастя приніс, що розцвіта весною. Як заграє дзвінко музика до міста, чути, що весілля від села до міста, чарівна сопілка, скрипка і цимбали, так іще ніколи весело не грали. Танцюють всі! Вже на моїм подвір'ї, та й музика заграла, щось моє серце крається, та й мати заплакала, щось моє серце крається, та й мати заплакала. Як заграє дзвінко музика туриста, чути, що весілля від села до міста, чарівна сопілка, скрипка і цимбали, так іще ніколи весело не грали. Як заграє дзвінко музика туриста, чути, що весілля від села до міста, чарівна сопілка, скрипка і цимбали, так іще ніколи весело не грали. Ой, не журись, матусю, що рано віддаюся, доля дівоча заміж іти, до весілля готуйся, доля дівоча заміж іти, до весілля готуйся. Як заграє дзвінко музика туриста, чути, що весілля від села до міста, чарівна сопілка, скрипка і цимбали, так іще ніколи весело не грали. Як заграє дзвінко музика туриста, чути, що весілля від села до міста, чарівна сопілка, скрипка і цимбали, так іще ніколи весело не грали.
Ніжно цвіте в Карпатах барвіночок хрещатий, вітер повіяв, дощ полива, це ж на вінки дівчата. Вітер повіяв, дощ полива, це ж на вінки дівчата. Як заграє дзвінко музика туриста, чути, що весілля від села до міста, чарівна сопілка, скрипка і цимбали, так іще ніколи весело не грали. На-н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 а-
Згодом, за часів незалежності України, ансамбль було відновлено під новою назвою «Україночка». Пліч-опліч як у творчості, так і по життю журавки Тетяна Йосипівна і Ганна Данилівна являються сусідами. У них і пісня на двох, і спільне вирішення побутових проблем, і справжня, дружня, добросусідська взаємодопомога. Збираючись вечорами біля телевізора або прослуховуючи естрадні та народні пісні по радіо, потрохи підспівували відомим виконавцям і врешті, набравшись сміливості, вирішили представити свою творчість на осуд громади. За час існування ансамблю журавки вітали на різноманітних фестивалях та концертах мешканці міста Біляївка та сіл Градениці, Дослідне, Широка Балка, Петрове, Великий Дальник і інші. В період з 2011 по 2014 роки журавки завойовували призові місця у конкурсі огляді народної творчості працівників Одеської дирекції залізничних перевезень. Вокальний дует – постійний гість у одеських санаторіях «Сонячний», «Салют» та «Біла акація». З нетерпінням на пісні ансамблю «Журавки» чекають мешканці Барабойського психоневрологічного будинку-інтернату, де Ганна Данилівна і Тетяна Йосипівна не один раз виступали. Їх репертуар складається як з сучасних естрадних пісень, так і українських народних творів. Сумарний творчий шлях солістів дуету «Журавки» у художній самодіяльності «Вигоди» становить майже 50 років. Пісня – це коли душа сподівається. Пісня – це їх віддушина, їх щира любов до слухачів, до України.
Якби ти місяць, якби ти ясний, то б ти щовечора світив. Якби ти милий, якби хороший, то б ти щовечора ходив. Якби ти милий, якби хороший, то б Ти щовечора ходив. Ой, за лісочком сонечко сіло, а мій миленький та й не йде, а я страдаю, його чекаю. Ой, де ж ти, серденько моє, а я страдаю, його чекаю. Ой, де ж ти, серденько моє? На небі місяць, на небі ясний, на небі ясная зоря, а мій миленький мене кохає. Ой ти, голубонько моя, а мій миленький мене кохає. Ой ти, голубонько моя, якби ти місяць, якби ти ясний, то б ти щовечора світив, якби ти милий, якби хороший, то б ти щовечора ходив, якби ти милий, якби хороший, то б ти щовечора ходив.
Lately I've been feeling like a renegade, somebody save me. Standing in the midst of the crowd, but nobody sees me. Shouting at the top of my lungs, but Hears me. All in the name of love. Look what you made me. I've been praying for the rain to fall. Wash me down so I reborn. Open heavens, let it pour. You can love me again, again, again. You better love me again. You better love me again. You better love me again. Oh, you better love me again. I can see through the smoke. Now what I imagined.
Ансамбль «Водограй» зі святом вас вітає!
І щиро вам бажаю, щоб ви завжди збирались у дружнє широке коло. Зі святом вас! І будьте всі здорові! Зацвіта калина в літні вечори, що садила мати та й для дітвори. Вже дозріли грони в той осінній час, мати до господи закликає нас. Пахне осінній хліб запашний, на очах лишився погляд ясний. І все, як не минали літа, усмішка й простота. Дай вам Боже щастя і сонячних днів, аби струмок у вашім серці ще довго бринів, аби навчили ви онуків любові й тепла, бо золоті вас, мамо, руки, й душа золота. Дай вам Боже щастя і світлих ночей, не зустрічала я на світі добріших очей. Сьогодні вам бажають діти любові й тепла на многі літа. Розквітає хата вся у рушниках, що творила мати голкою в руках. В кольорових нитках все її життя. Ой, минали швидко молоді літа.
Пахне осінній хліб запашний, на очах лишився погляд ясний, і все, як не минали літа, усмішка й простота. Дай вам Боже щастя і сонячних днів, аби струмок у вашім серці ще довго бринів, аби навчили ви онуків любові й тепла, бо золоті вас, мамо, руки, й душа золота. Дай вам Боже щастя і світлих ночей, не зустрічала я на світі добріших очей. Сьогодні вам бажають діти любові й тепла на многі літа. Дай вам Боже щастя і сонячних днів, аби струмок у вашім серці ще довго бринів, аби навчили ви онуків любові й тепла, бо золоті вас, мамо, руки, й душа золота. Дай вам Боже щастя і світлих ночей, не зустрічала я на світі добріших очей. Сьогодні вам бажають діти любові й тепла на многі літа, на многі літа, на многі літа.
Синие ночи, песни соловьиной, отгремели грезы, слезы высохли мои. Где же та калина, где же та рябина, где же та девчонка, что мечтала о любви? Где же та калина, где же та рябина, где же та девчонка, что мечтала о любви? Пробежали весны, пролетели зимы, Было же свидание и разлука холодный лед. То цветет калина, то цветет рябина, на ветру качается и наши встречи ждет. То цветет калина, то цветет рябина, на ветру качается и наши встречи ждет. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. Где же ты, любимый, волосы закрылый, без тебя, голубки, в небе синем не кружить. Нежная калина, нежная рябина, наши дни прошедшие сумеет воскресить. Нежная калина, нежная рябина, наши дни прошедшие сумеет воскресить. Все мои печали пусть проходят мимо, жизнь берет свое и снова замыкает круг. Расцветет калина, расцветет рябина, расцветет и сердце, был бы рядом милый друг. Расцветет калина, расцветет рябина, расцветет и сердце, был бы рядом милый друг. Расцветет и сердце, был бы рядом милый друг. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй.
Вкотре я зустрів тебе в сонячних проміннях дня, щиро закохався і сказав твоє ім'я, що посієш, те й пожнеш, вгору завжди важко йти. Якщо ти впав, крила знов розправ і лети. Час Для добра, час відкривати світ, час дарувати любов, любов. Батько промовляв мені: слухай серце свого, друзів не лишай в біді, не скривди нікого. Завтра буде новий день, завтра буде новий шанс. Україна — це твій дім, в серці і в душі будь з ним. Час для добра, час відкривати світ, час дарувати любов, любов.